Колись в школу до нас прийшли з театру «Гротеск» в Полтаві і набирали, хотіли зробити таку, ой, господи, я злякав. Виставу. І нас прийняли туди, значить, от дві дівчинки сидять, теж з нашого колективу. Похлопали. І в театрі у нас були такі завдання робити спостереження. Тобто ми повинні були приносити кожен четверг спостереження за людьми. Тобто це може бути проводниця, може бути там, п'яниця, може міліціонер, хто угодно. І якось вийшло, словив проводницю я так.
Так, це давно вже стало?
Давно, давно.
Угу.
А з часом вона трансформувалася, якось осучаснювалася.
А це є якийсь прототип, чи це збірний образ?
Збірний.
А скажи, будь ласка, якщо ти ранком прокинешся і побачиш, що ти жінка, ти будеш виконувати цю роль в житті, чи ти
Девушка, ви мене достали вже.
зробиш щось інше, а все ж таки?
А?
А все ж таки, що ти зробиш?
Ну, одіну форму, піду на роботу, а що? Я не знаю.
Скажіть, будь ласка, ви вчитесь у цирковому училищі.
Де це було?
Це ваша мрія з дитинства, чи ви якось згодом вирішили займатися цим? Дякую.
Ви знаєте, я придумав, що я буду поступати в циркове училище 5 червня закінчується набір документів, а 4-го я тільки виїжджаю з Полтави. Ну, думаю, та попробую.
Андрію, скажіть, будь ласка, а як особисто ви ставитеся до Вєрки Сердючки?
Зараз я вам скажу. Ви знаєте, коли дуже часто її показуємо, а ми ж, ну, досить, досить часто виїжджаємо на гастролі, і коли ми показуємо її дуже часто, вона якось приїдається. А ви знаєте, коли після концерту оці діти біжать, діти з білетами і беруть автографи потім, ви розумієте, я бажаю цю Вірку сразу.
Андрію, вас на вулиці люди не впізнають?
Ви знаєте, це така трагедія моя, ви знаєте, ніколи не пізнають. Справа в тому, що всі думають, що грає якась жінка цю провідницю. Так? Я от думаю, у нас сидять от Інна і Юля, і коли ми приїжджаємо на якісь виступи, всі думають, або Інна грає, або Юля. Я не знаю, що вони хочуть побачити, і думають, що я хожу з таким бюстом, <laughs> з такими ногами, чи я не.
Ви хотіли б собі таку саму жінку, як Вірка Сердючка?
Браво! Як вас зовут? Максим. А тобі б хотілося?
Представ, будь ласка, своїх подруг, колег.
Я представляю театр «Компот».
Місто Полтава.
Юлія Савенко, будь ласка.
Інна Яременко. І четвертий учасник Олександр Любченко, якого не відпустили з театру в Полтаві. Но він мисленно з нами. Саша, привіт.
Ви з дитинства такі прикольні?
З дитинства. Прикольний. Такий прикольний.
Які якості потрібно мати, щоб потрапити до вашого циркового училища?
Ви знаєте, я коли поступав у цьому році, і коли я почув, що там є такий тур, називається «Проверка фізичних даних». Тобто там потрібно <laughs> роздітись до... От. І, значить, комісія в такому вигляді дивиться твою програму. Так чудно мені було, ви знаєте.
Чи траплялося у вашому житті зустріти людину, яку ви не могли розсмішити?
Зустрічалась. Це людина, я навіть можу її назвати. Я йому дуже дякую. Це наш начальник ОВІРа, який не видав мені загранпаспорта для поїздки в Ригу на фестиваль «Море сміху 95». Я так розстроївся страшно. Він мені сказав, якщо у тебе умер би родственник в Ригі, я б тобі зробив би паспорт. Нормально? Я кажу, спасибо, що не вмер. Розумієш?